Вітаю у промову. Помітили, як часто плутаємо значення слів? Іноді просто вживаємо помилково, іноді нас вводять в оману міжмовні омоніми. Сьогодні говоритимемо про дієслова складати та становити, адже вони, напевно, є лідерами неправильного вживання. Як скажете, рівень інфляції за минулий рік складає чи становить два відсотки? Складати – це розміщувати щонебудь у певному порядку, в одному місці, з'єднуючи окремі частини, одержувати щось ціле. Збирати, нагромаджувати, робити запаси чого-небудь. Тому складати можна іграшки, одяг, квіти в букет, а також складають доповідь чи рівняння. Становити – це бути чим-небудь, являти собою щось, складати зміст чого-небудь, складати якусь кількість у сумі, в сукупності, входити як частина чого-небудь. Це слово найчастіше вживається в офіційно-діловому стилі, тому не складати частину, а становити частину. Сума не складає, а сума становить. Прибуток не складає, а прибуток становить. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що складати можна пазли або ж іспит, а коли йдеться про кількість або про складову частину чогось, то потрібно вживати слово «становити».